Щирі вітання, я прийшлася, я на новій локації, і біля мене пухнастий друг. То якісь песики біля мене крутяться, то кицьки, то люди дивно посміхаються мені, незнайомі і знайомі. З багатьма обійнялася. Коли я записую для вас, коли ділюся з вами своїми станами, своїми емоційними переживаннями, тим, що я проживаю, воно ніби так, як через мене щось проливається, знаєте. І робиться місце для нового, для нових усвідомлень, для нового, для нових інсайтів і навіть для тиші. Просто для тиші. А скільки тиші можете дати цьому світу ви? Цікавими стежками нас Бог веде.
О, добрий день!
Добрий день! Стан передала і, до речі, з кожним днем більше людей цікавляться книгами, більше людей замовляють. Бо тому що все, що я роблю, я туди оцей стан душі вкладаю, вписую. І між рядків, і між пікселів у малюнках, як у малюнки записую цей стан, і в писанки. І все, до чого я долучна, то я просто пензлик у Божих руках. Через мене робить це Бог для вас, саме для вас. Якщо ви хочете доторкнутися, окунутися, вмитися в моїй творчості, це все можливо і реально. Є книги, які написані українською та англійською мовою. Книга «Мій край – це рай», Країна Україна, де любов народжується єдина. Вона взагалі несе сакральні символи, коди, і ті коди ніколи не вийдуть з моди. Ті коди людям силу несуть. Вони дух тримають і наснаги до життя дають. А книга «Дивовижні пригоди Писанок», вона книга цікавих, життєвих казок для дорослих і для дітей. І ці казки, і вірші, ці книги є у різних країнах. Я їх надсилаю в любі куточки світу. Вони українською та англійською мовами. Хто бажає відчути цей подих, цю Божу любов, хто бажає замовити, будь ласка, пишіть. Надішлю з любов'ю, підпишу для вас, для ваших друзів, для рідних і близьких. І ви почитаєте ті вірші, які льються щиро із душі. Все так просто. Діти співають, вода хлюпоче, рибаки з вудками рибу ловлять. Все, бувайте. З вами була я, Наталія Руда.